Ігор Яковлевич, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки підвищилась ваша пенсія після останнього суду?
Після останнього суду в мене підвищилась пенсія на 2000
Це ми з вами повертали соціальну доплату по 713 постанові, або іноді пенсіонери ще називають це президентською доплатою.
президентських.
Так. Це оскільки після першого суду по поверненню премії та надбавок у всіх пенсіонерів, силовиків її забирають. Підкажіть, скільки в нас часу пішло від моменту, коли ми з вами розпочали процедуру, до моменту отримання на картку цієї суми?
7 місяців.
Добре. Розкажіть трошки про себе, з якої структури звільнялися, з якою вислугою та званням?
Останні 15 років я служив в прикордонних військах, в прикордонній службі, і відти звільнився.
Угу.
Вислуги в мене 30 років, і звання старший прапорщик.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи були сумніви, чи потрібно судитися за ці 2000?
Не було, звісно, сумнівів.
Угу.
Потрібно судитися.
Угу. Добре. Що вам сподобалося найбільше в нашій співпраці?
Ой, і перший суд мені сподобалося, що я не приймаю участі там зовсім.
Угу.
Послав документи, і мені приходили рішення суду, все приходило на телефон, і я задоволений.
Угу. Добре. Чи рекомендували б ви своїм друзям нашу юридичну компанію «МАЄШ ПРАВО», щоб відновити справедливість, скажімо так?
Звичайно, я і рекомендую, з ким спілкуюсь, я рекомендую. У мене багато друзів з вами працюють.
Добре. Дякую вам за приділений час, за ваше інтерв'ю і продовжуємо з вами співпрацю ще по одній справі. Мирного, гарного вам дня!